До речі, також мережею поширюються нібито тези Трампа під час саміту. Він зазначив, що ситуація в Україні цілком вийшла з-під контролю, вимагає активних дій. Проте ми не бачимо рішучих активних дій від Сполучених Штатів Америки, від його адміністрації, адже і Рубіо попередньо в одному з інтерв'ю говорив, що нові санкції проти Росії можуть зашкодити нібито потенційним переговорам, і запевнив, що Трамп знає правильний час і місце для їх запровадження. То чи дійсно причина тільки у цьому, і чи ця відповідь означає, що санкції так і не будуть введені?
Я не думаю, что санкции будут, и я думаю, что теперь мир, в котором мы оказались благодаря Дональду Трампу, это мир в первую очередь силы. И страдания людей здесь не ценятся и не уважаются. Здесь теперь уважается только сила, и вопросы справедливости просят положить на полочку и вернуться к ним, может быть, позже, если полочка не сгорит. А в момент силы Трамп уважает. Поэтому если бы на месте Израиля оказалась Украина, которая сделала бы с Россией то, что сейчас Израиль сделал с Ираном, то тогда Трамп и начал задумываться о том, что надо бы поддерживать Украину. И, возможно, Путин слишком о себе много возомнил, и поэтому, значит, такого от него не ожидать. <clears throat> Но, в принципе, мы возвращаемся к тому, что Трамп сказал по поводу двух детей, которые дерутся в парке. Им нужно дать побороться. И в отличие от Ирана, которому 2 недели это было блефом, а с Путиным 2 недели это тоже блеф, потому что на самом деле у него есть практически безграничное количество времени. Ну, в каком-то смысле даже Трампу нужно иметь как бы дедлайн, потому что, ну, Путин требует от него выполнения обязательств, а Трамп не выполняет, Украина не сдается, Украина не капитулирует, значит, задание не выполняется. Ну, дайте Трампу еще 2 недели, может, он что-то решит за это время. Так что вот таким образом мы видим, как 2 недели, которые Трамп себе выпрашивает и которых он не дает Ирану, говорит о том, что ему абсолютно наплевать на самом деле на 2 недели. Это просто форма речи, так же как 24 часа. Но, с другой стороны, посмотрите, сколько Трамп воевал в Иране. 24 часа или меньше, 20 минут. И вот это все, на что он способен, в чем он заинтересован. Тоже важно отметить, Трамп не вояка, он не хочет воевать, он просто хочет сбежать с поля боя, а там остается Путин. Прекрасно.
Ну і, власне, далі будемо говорити багато щодо саміту НАТО. Читаю наш чат, наші постійні глядачі дописують, що хочемо бачити рішучі дії з боку Сполучених Штатів Америки. А тим же часом у медіа така теза Трампа вже поширюється про те, що ситуація в Україні цілком нібито вийшла з-під контролю і вимагає активних дій. Так сказав Трамп на закритій зустрічі лідерів країн НАТО. Але в свою чергу генсек НАТО порадив не слухати заяви Трампа щодо НАТО, а дивитися на його дії. Окрім того, генсек Північно-Атлантичного альянсу закликав оцінювати позицію Сполучених Штатів за діями та за їхнім внеском у спільну оборону, а не за політичними заявами, навіть коли ті можуть викликати занепокоєння. Про це він сказав представникам медіа перед початком засідання Саміту НАТО. Про це дописують і наші колеги також. Рютте відповів на прохання прокоментувати останні висловлювання Дональда Трампа, в яких він вкотре поставив під сумнів зобов'язання Альянсу за статтею 5 договору НАТО щодо спільної оборони. В свою чергу, Рютте порадив звертати увагу на дії лідера Сполучених Штатів Америки і пояснив, що така оцінка дозволяє йому зберігати оптимізм. Подивіться на те, що США роблять. Що робить Дональд Трамп? Вони витрачають на оборону майже трильйон доларів на рік. Вони надають набагато більше, ніж інші в НАТО. Вони передають НАТО ключові критичні спроможності, заявив він. Генеральний секретар НАТО нагадав, що США – це дуже важливий і найбільший союзник у складі НАТО із відривом від інших. Він вважає, що нормально вирівнювати витрати Штатів та інших членів блоку. У наступні роки ми будемо крок за кроком поступово переносити тягар від США на європейських партнерів і Канаду. Я вважаю, що це справедливо, заявив він. Також він додав, що ми маємо вирівняти витрати. Однак Рютте все ж утримався від коментаря щодо прихильності Сполучених Штатів до зобов'язань НАТО як таких. Ну і ба більше, також з'являється інформація про те, що нібито зараз зброя від Сполучених Штатів Америки більше не надходить. Кулеба, зокрема, розповів, хто ж забезпечує Україну снарядами. Військова підтримка України зазнала помітних змін на фоні глобальних подій. Розподіл ролей між союзниками став чіткішим, а географія головних донорів змінилася. На перший план вийшли європейські партнери, які нарощують темпи постачання критично важливої зброї. Про це розповідають наші колеги з посиланням на інтерв'ю Кулеби. Про що йдеться? Кулеба зазначив, що за останніми даними світової економіки Європейський Союз зараз обігнав США у наданні військової допомоги. Хоча раніше Штати очолювали рейтинг донорів, останні місяці показали, що допомога з боку Вашингтона фактично зупинилася. Далі цитую. І остання статистика про допомогу США. Вона вже перестала надходити, сказав Кулеба. Причиною такої ситуації, за словами Кулеби, стала конкуренція між глобальними конфліктами. Окрім того, також він зауважив, що на тлі скорочення допомоги з боку США ключову роль у глобальному впливі відіграє економіка. Зокрема, одним із найважливіших для України факторів стала світова ціна на нафту. Чим вища ціна на нафту, тим більше коштів отримує Росія, наголосив він. Ну, таким чином, будь-яке зростання цін через іранські санкції або ж інші конфлікти потенційно грає на руку Кремлю. А ми ж нагадаємо, що 26 червня Британія оголосить про новий пакет підтримки для України, спрямований на посилення протиповітряної оборони. Засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» заплановане на липень з акцентом на координацію коаліцій та співпрацю із НАТО. Але якщо знову ж таки повертатися до Трампа, до того, що він говорить щодо України, щодо санкцій проти Російської Федерації, Рубіо не так давно в інтерв'ю зазначив, що Трамп нібито поки що не готовий до нових санкцій проти Російської Федерації, бо більше Рубіо назвав причину, чому так все відбувається.
Адміністрація президента США Дональда Трампа поки не готова до нових санкцій проти Росії. Про це заявив держсекретар США Марко Рубіо під час саміту НАТО в розмові із Політіко. Далі буду цитувати. Якщо ми робимо те, чого всі хочуть, а саме прийдемо та розтрощимо їх ще більшими санкціями, ми, ймовірно, втратимо можливість розмовляти з ними про припинення вогню, наголосив Рубіо. Президент же України Володимир Зеленський та низка європейських лідерів наполягали на нових санкціях після того, як Владимир Путін вкотре відкинув мирні ініціативи Сполучених Штатів. Проте у Вашингтоні вважають за краще залишити певну дипломатичну гнучкість. Рубіо додав, що Трамп знатиме правильний час і місце, коли нові санкції стануть доцільними. Але попередив, далі буду цитувати: як тільки це станеться, це означатиме, що вікно для переговорів з Росією буде закрито. За оцінкою американської сторони, Москва продовжує сподіватися на досягнення військових успіхів, які не вдалося забезпечити за переговорним столом. Далі знову ж таки цитую. Ми вважаємо, що їм буде набагато важче цього досягти, ніж вони думають, зазначив Рубіо. Ну і крім того, пам'ятаємо ті дедлайни, які нібито були від Трампа, звучали ще кілька тижнів, ще кілька тижнів, почекаємо, я маю поглянути на поведінку Росії, чи Путін справді хоче миру, так і чекаємо досі.